Доброго ранку ще раз вам, наші любі а, телеглядачі. У нас в студії з'явився вже наступний ранковий гість, і ми наголошуємо на тому, нагадуємо вам, що а, тема нашої сьогоднішньої розмови а, стосується Дня захисника України
Доброго ранку, я представляю гостя. Це Микола Марчишак, голова громадської організації «Побратими України» в місті Ужгород.
в місті Ужгород.
У вас дуже добрі очі і теплі руки.
Доброго ранку. Дякую.
<laughs> Раді вас бачити в нашій студії. Хочемо якомога більше дізнатися на початку розмови про вашу організацію. Коли вона була створена, хто був ініціатором, скільки членів в ній?
Дякую за запрошення. Організація була створена в минулому році. В жовтні була зареєстрована у місті Ужгород, це спілка учасників бойових дій в АТО, місто Ужгород, побратими України, місто Ужгород. Ініціатором створення був я та Міньо Микола Михайлович. Ну, ми засновники цієї організації. Ну, пізніше була створена всеукраїнська організація, але в місті Ужгород, так, так.
Тобто спочатку на місцевому рівні? Угу.
Ну, зараз вирішили перейменувати організацію. Хлопців є об'єднані війною.
Перейменувати у яку? Ой. Угу.
Так нам більше до вподоби.
Тоді, в першу чергу, розкажіть нам взагалі, яка мета, чим займається організація і які ви перед собою ставите задачі.
Ну, перше, коли створювалася організація, була ціль – це об'єднати людей, які повернулися зі Сходу. Бо як і я, ну, я приїхав зі Сходу у чотирнадцятому році, у вересні після полону. Нас тоді четверо закарпатців привезли на обмін. І декілька місяців я не знав ні куди податися, ні від кого попросити допомогу, бо насправді ж це було щось нове, там ці різні пільги і тому подібне. І я не знав, з ким проконсультуватися.
Ви були представлені самі собі, так?
Були, так, були різні організації, були афганські організації, які там запрошували вступати в їхні ряди. Але якби війна в Афганістані і війна на сході України – це різні речі, тому було прийнято рішення створити самим організацію. Так, спочатку було важко, тому що це було все нове. Ми вчилися самі разом із хлопцями, з тими, які вступали до нас в організацію.
Угу.
Але початковою метою ставилося це об'єднати хлопців і, як є приказка, гуртом і батька легше бити. Тому завжди гуртом, там п'ять, десять чоловік, п'ятнадцять, ну це вже чим більше проходило часу, тим більше було людей в організації і легше вирішувати питання.
Члени, які до вас приходили, це також колишні учасники АТО?
Так, всі пройшли бойові дії на сході нашої України, тому
Ви справді побратими,
так.
Давайте тоді трошечки перескочимо з дві тисячі чотирнадцятого року, саме тепер дві тисячі шістнадцятий рік. Ви з, з вашого боку, як вам здається, тепер людина, яка повертається з зони проведення антитерористичної операції, їй набагато легше адаптуватися в суспільстві, набагато легше, а як то кажуть, відчути себе вдома?
коли є подібні організації.
Звичайно, Саме головне, щоб людина мала бажання е, знайти такі організації. От, наприклад, е, на нас, у нас кожен, кожного тижня відбуваються збори о дев'ятнадцятій годині по вулиці Небесної Сотні чотири, колишня Уральська чотири.
Угу. Так символічно.
Це будівля архітектури.
Вулиця Небесної Сотні, ваша організація також.
Так, так. Нам надала міська рада приміщення, і ми там кожного тижня робимо збори. І навіть не для того, щоб там вирішувати якісь глобальні питання, просто для психологічної адаптації.
Угу.
Я просто бачу, коли приходить там тридцять-сорок людей на збори, коли вони раніше ніко, ніхто нікого не знав, розумієте, бо не всі ж разом служили, не всі разом воювали. Але це зараз вже з, з, пройшов певний період часу, і це зараз як одна велика родина. І для психологічної адаптації це дуже добре.
А у вас в штаті є психолог?
Психолога немає, є юристи, є медики, але психолога немає. Ну,
Чи думали про залучення до роботи психолога? Тому що самі кажете, що часом е, перше, що потрібно е, вашим побратимам, це в першу чергу психологічна допомога.
Ну, поки що справляємося. Психологи були пару разів, приходили до нас на, на збори, так, і все якби нормально.
На запрошення.
Ну, я ж кажу, найлегше мені, наприклад, теж найлегше спілкуватися із тими хлопцями, які знають, про що я говорю.
Угу.
Розумієте, от найлегше мені з ними спілкуватися.
Е, Які акції проводить ваша організація? Взагалі, чим ви займаєтеся е, в той час, коли ви не проводите збори, в той час, коли, як то кажуть, е, ну, е, немає роботи по спілкуванню з тими людьми, які щойно повернулися? От чим ви займаєтесь саме тоді?
Ну, до прикладу, у лютому шістнадцятого року була блокада російських вантажів, так, так звана ведмежа блокада, пізніше переросла в всеукраїнську акцію, але ініціатором був я та Тарас Деяк.
Угу.
Це, ну, Віталій Грегор допомагав нам в організації. От, проводили блокаду російських вантажів. Пізніше дізналися про дерибан, як то кажуть, землі по вулиці Загорській, шістнадцять гектарів яблуневих садів.
Розкрадання.
Так. Тобто там сто сорок невідомих людей мали отримати ділянки в той час, коли в міській раді порядка вісімсот незадоволених заяв учасників АТО.
Ви промовилися, що ви, вибачте, що я з цієї теми переношуся, але ми сьогодні говоримо про е, захисників вітчизни, а ви є захисником вітчизни, і е, ви знаходилися, скільки часу ви знаходилися в зоні антитерористи-, антитерористичної операції?
Ну, відносно я був нетривалий період часу, для когось це малий період часу, для когось великий, півроку.
Там нема такого поняття малий період часу чи не малий.
Півроку.
Можна за місяць отримати таких травм фізичних і духовних, що
Ну, я був півроку майже на, на фронті. Це із травня чотирнадцятого року по вересень чотирнадцятого року.
де, де ви були безпосередньо?
Це Дуже багато місць дислокації, це Луганськ, спочатку Донецька область.
Ви в самому епіцентрі
Так.
Тобто це був практично самий початок саме цих
подій були?
Та, та, самий початок і вчилися ми воювати вже в реальних боях.
подій.
Перші втрати це були під Волновахою, якщо пам'ятаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять другого травня, там загинуло, загинули мої побратими.
Угу.
Ще хлопець зі мною військово-строкову службу служив у вісімдесятому аеромобільному полку, на той час ще був полк. Семеро хлопців, які в палаці разом зі мною жили на навчаннях. Ну, перші втрати були там. Там вже зрозумілося, що тут, тут вже насправді війна. І пізніше ми переїхали на, в Луганську область. Це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Кремінна, Рубіжне.
Угу.
Приймали участь у спецопераціях по звільненню цих населених пунктів. Це до двадцять сьомого липня. З двадцять сьомого липня ми погрузилися на ешелони і переїхали в Донецьку область. І з першого серпня, тепер тридцятого липня або тридцять першого, ми переїхали в Донецьку область, Старобешівський район, село Комунаровка, і вже першого серпня виїхали на штурм міста Мар'їнки, за яку й дотепер йдуть бої, але наш.
І як ви потрапили в полон?
І скільки часу саме там провели?
А після Мар'їнки я потрапив в штурмові групи по звільненню Іловайська, навколишніх сіл Іловайська, спочатку це з десятого серпня. Там отруївся сильно, двадцятого, в двадцятих числах так приблизно.
Плюс до всього.
І двадцять шостого серпня я вже потрапив у полон до російських військових. двадцять четвертого,
Якщо ви не хочете про це говорити, ми не будемо.
та й мене часто розпитують про то, тому я вже привик.
Напевно, не дуже приємно згадати.
двадцять четвертого просто вже почали нас оточувати російські військові, ще тоді було перших десять полонених російських, їх пізніше показували по телевізорі. То наша група взяла в полон, бо я опинився, ну, на базі біля села Дзеркального в лазареті. У мене було отруєння, пізніше травма ноги під час обстрілу, коли з російської території обстрілювали. Ну, і двадцять шостого вже ми на той час понесли великі втрати. Це два дня тримали ще оборону, розбили майже всю нашу техніку, не майже, а всю. Реально триматися вже не було ні з чим. Нам подзвонили, сказали, що підкріплення не прийде і вибирайтесь як можете. Тому
От, от в той момент, коли вам сказали, що підкріплення нема, і ви були, ви були, напевно, в якомусь такому відчаї і розуміли, що завтра може, ну, не, не настати, будемо говорити так, як є. От ем, Про що ви думали в той момент? Чи було якесь ем, шкодування, що ви прийшли сюди, що ви не, не встигли нічого зробити? Ну, що у вас в голові на той момент було? Було страшно, було байдуже, як було?
Ну, звичайно, було велике розчарування і в командуванні, і в тому всьому, тому що для кожного військового, особливо для тих хлопців, які були в штурмових групах, ну, ми не раз виходили на бойові операції, на бойові виїзди виїжджали. <clears throat> І для мене особисто найстрашніше це був полон. Але так, так.
Бути в руках у ворога.
Але там уже не було інших варіантів, або безглузда смерть, або полон. І нас, ну, немало людей там було. Е, ну і ми між собою, якщо вже російські кадри, ну, до прикладу, ми, якщо брали російських військових в полон, то ніхто ніколи над ними не знущався. Ну, в принципі, не знущалися і над сепаратистами, але до російських ніхто ніколи не висловлював, ну, ніяких претензій. От ми знали, що це кадровий військовий, його відправили туди, так, може він, так, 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 може він не надто там розумний, міг не поїхати, але ну, в нього був наказ і він приїхав туди.
Тобто не за власним бажанням він туди пішов?
Тому е, такі люди зразу передавалися командуванню і це. І була надія, що якщо вже військовий, є якась військова честь, так, і
От тоді ще хотів би запитати про те, як ви співпрацювали з волонтерами, тому що ви кажете, що коли командування зателефонувало і сказало, що під, під, підкріплення підтримки не буде, а все ж таки от щодо підтримки з боку волонтерів, тому що дві тисячі чотирнадцятий рік тоді так само лише розпочинався цей волонтерський рух, як вони вам допомагали?
волонтерський рух вже був відчутний на, на всередині літа. На початках ще якби такого не було сильно. Та й на початку літа, якщо волонтерська допомога приїжджала на схід, то приїжджала в базові табори, а там все швидко розбиралося і на передові приїжджало тільки те, що там не було потрібно, розумієте? Тому вже пізніше, десь середина літа, волонтери вже це зрозуміли і почали довозити на передові. Ну, але деколи бували такі місця дислокації, такі позиції, виїзди бойові. Ну, ми ніколи не стояли на одному місці, що до нас просто нереально було доїхати волонтера. Мене медики, коли забирали з села Грабського біля Іловайська, то вони заїжджали за мною під обстрілами і вивозили так само. Тому волонтери туди не доїжджали.
Чи було у вас відчуття, що ви народилися в сорочці?
Ой.
І чи розумієте ви, що вам, ну, дався шанс, не всі повернулись ваші друзі, побратими.
Ну, так, ми, так усі з Іловайської операції, ну, загинуло, напевно, більше, як вижило, розумієте, тут, е, так, так, так.
Вам дався цей шанс. І ви серед тих, що вижили, на щастя.
Емоції на той час переповнювали. Насправді, десь і було ображення на командування, відчувалася зрада, е, вже третій день оточення, е, розумієте, п-, нам кожен день телефонували, одного разу дзвонять там, е, до вас іде підкріплення, тримайтесь, вам лишилось протриматися декілька годин, може вже передаємо, ну, у нас вже немає з чим триматися, у нас величезні втрати по особовому складу, техніки немає і боєприпаси закінчуються.
Угу.
Ну, вам лишилось пару годин. Пізніше дзвонять, ну, вибачайте, до вас підкріплення не прийде, бо батальйон тактична група, яка йшла до вас на підмогу, розбита під Старобешево. Вот, і вже коли потрапили в полон, ще російські військові нас вишикували в одну шеренгу і повернули спиною до автоматників. Тоді реально майже всі очікували, що буде розстріл, а перед нами було метрів двісті чистого поля, і якби тікати не було ніякої змоги. І це. Так, і в двадцять три роки я тоді потрапив. Ну, емоції різні були. Як то кажуть, коли все життя проходить перед очима, то це правда.
У вас воно пройшло.
Да.
Е, коли ви повернулися назад додому, коли ступили от саме на рідну землю, який ви з цього всього винесли урок? Ну, тобто, чи була якась узагальнююча така теза, яку ви винесли от після перебування в полоні, після перебування саме там на передовій?
Е, Після того, як я приїхав, я ще час-, велику частину часу... Я...
Чи стали ви меншим патріотом своєї держави?
Ні, я переїхав, я хотів їхати знову назад, просто я багато і з рідними сварився на ту тему, вони ніяк навіть чути того не хотіли.
Не відпускають.
Мене пізніше перевели, бо п'ятдесят першу бригаду розформували, перевели в сто двадцять восьму. Я велике бажання мав їхати в складі п'ятнадцятого батальйону на схід, але тоді був наказ президента України колишніх військовополонених не відправляти в зону АТО без їхньої згоди.
Угу.
І поки що не їхав. Але у випадку ескалації конфлікту, у випадку широкомасштабних дій, я обов'язково поїду. Тому, ну, менше патріотом я не став однозначно.
Ми дуже сподіваємося, що до цього не дійде.
Е, Тоді хочеться поговорити трошки про чотирнадцяте жовтня, саме про День відзначення захисника України. Як саме, чи буде долучатися ваша організація до е, цього дня, і якщо буде, то як саме?
До якихось заходів.
Звичайно, ми з хлопцями зберемося. Ну, перше, що ми маємо зробити, і який є поклик серця, це піти віддати шану за загиблим героям, які загинули. Тут є вже, на превеликий жаль, вже є десять могил на пагорбі слави. Це український світ.
Але на превелике щастя, ви тут сидите у нас на дивані, і ви живий, і ми вдячні Богу за тих людей, яких він зберіг для нас.
Ну,
Ми дуже вдячні за це, і за це також треба дякувати.
ну так, але І після цього, як покладемо квіти до могил загиблих героїв, на чотирнадцяту годину ми збираємося у Боздоському парку. Це ініціаторами виступили Карпатська Січ, націоналістична організація Закарпаття. Ми приймаємо участь у тому спілка учасників бойових дій АТО міста Сваляви. Вони приїдуть сюди, наші побратими. І це буде такий активний відпочинок, ігри, турнір по страйкболу ми проведемо, щоб не забували пальці, автомат. <laughs> І, і це. І пізніше там бограч і тому подібне.
Все як зазвичай.
Ми вас ще раз, ми вас ще раз вітаємо з вашим святом. Бажаємо вам в першу чергу здоров'я. Бажаємо вам душевного спокою, напевно, його вам не вистачає. І справді, щоб ваша організація е, допомогла тим, е, хто найбільше в ній її допомоги потребує.
І справді, якщо у вас зараз є з якими словами звернутися до наших телеглядачів, можливо, до побратимів, для тих, кому дійсно це важливо, ви маєте змогу звернутися та поздоровити, можливо, підтримати тих, хто дійсно цього потребує.
До своїх друзів.
Ну, я перше, що хочу привітати всіх захисників України із їхнім професійним святом, яке відбудеться напередодні, ну, завтра.
Угу.
Побажати їм міцного здоров'я і віри у те, що ми робимо, віри у те, що ця справа не буде забута і вона потрібна, адже ми обов'язково мусимо зберегти нашу країну для підростаючого покоління. Дякую.
Дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні приходили. Ми спілкувалися з головою громадської організації «Побратими України» Миколою Марчишаком. Ефір на телеканалі Тиса один триває далі. Не перемикайте нас.